Як зняти генератор Volkswagen Crafter дві тисячі вісімнадцятого року, мотор два нуль дизель. Я вже розібрав, але зараз покажу. Ось така обліцовка в нього. Потрібно відкрутити тут гвинтики. Знизу повністю, зняти два колеса, зняти е, защиту пластикову. Повністю по кругу тут йде, е, защита йде прикручена гвинтиками. Відкрутити ті всі гвинтики, зняти защиту. Ось, потім зняти, потім відкрутити. Під защитою є ще пару гвинтиків, відкрутити бампера. Ось тут він ще на кліпсах тримається. Тут вже все поломано, але ось так зняти. Потім з цієї сторони від'єднати цей роз'єм. Знизу також є гвинтики. Ось тут. Зняти защиту піддону, якщо має, якщо стоїть. Ось. Потім що? Ось тут сюди заходить бампер. І потім на кліпсах защолкується. Ось, зняв з двох сторін ці кожухи. І потім бампер легко, легко знімається. Тут він ніде не прикручений, тільки ось тут зверху, на двох болтиках, ну і по боках, де крила. Потім тут що я зняв? Я зняв тут оцей патрубок воздухана. Зняв цей патрубок, зняв з омивача ось цю трубку, цю горловину, зняв фару. Фара тут була поломана, тільки на одному болтику тут трималася. Но є ще тут один болт. Зараз, зараз я покажу тут з цієї сторони. Ось тут ще є один болтик, гвинтик. Так. Потім знизу то я все робив. Ось цей натяжний ролик. Натяжний ролик. Ось цей натяжний ролик. Зараз, як показати. Ось тут він стоїть. Він заваж... Ось там він стоїть. Він заважає, щоб відкрутити нижній гвинт, нижній гвинт генератора. Нема різкості. Відтягнути на натяжний. Ось що тут.
Відтягнути його, заштопорити, і можна відкрутити нижній гвинт, верхній гвинт вільно можна відкрутити, але це все я робив звідси знизу. Ось звідси. Зняв ремня спочатку, звісно. І потім ось тут є чотири гвинти, один, два, три, чотири і п'ять. п'ять гвинтів є. Відкрутив, щоб передка відтягнути. Відтягнув тут ломиком передка і витягнув ось, ось сюди генератора. Ось він, генератор. Був тільки підключений один кабель. Другий кабель тонесенький, е, обірваний, і тут немає роз'єму. Роз'єм виламаний. Замовили новий генератор. Тут він в Іспанії коштує десь двісті євро. двісті чи двісті з лишнім євро. Завтра має прийти і будемо дивитися. Але є різні роз'єми. Є з одним каблем, що йде один кабель, а є що з двома. В нашому випадку з одним. Ось цей грубий кабель і ось тоненький обломаний. Значить, тут буде, має бути з одним каблем. І все так. І ось так. Щоб не зливати тут воду, охолоджуючу рідину, то можна так відсунути і можна так зняти. Бо через верх дуже незручно і знизу також через низ не піде, тому що треба всі трубки знімати з компресора. Краще ось так робити. І все. Ось така петрушка.